Привіт, друзі, з Вінніпега, з Манітоби, з Канади. Давно з вами не бачилися, дуже багато у мене роботи. Але нічого, сьогоднішня тема про те, що відбулося взагалі з CUAET, що далі чекає, і взагалі мої думки на рахунок цього всього, чи правильно зробила Канада, що прикрила цю лавочку, чи правильно все це сталося. Взагалі, мої погляди на те, що сталося, і взагалі мої погляди про українців в Канаді. Буде цікаво, я вам обіцяю. Напевно, трошки навіть жорстко, але я завжди говорю правду, і я хочу, щоб ви зрозуміли суть моїх думок, що я хочу донести вам. Перед тим, як ми почнемо, попрошу, хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, на мій канал, підтримуйте українськомовне, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі. Я вас дуже сильно прошу і всім, хто це робить, дуже дякую за підтримку, що ви підтримуєте мене, що ви підтримуєте мій канал. Отже, погнали! Всім відомо, що CUAET прикрилася, і ем, там Work Permit продовжили. Є на офіційному сайті повністю інформація. Я теж записував відео на рахунок цього. Я просто сьогодні не хочу дуже довго залишатися на тому, що я вже казав в попередньому відео. Ви можете подивитися, що з CUAET, що з Work Permit. Відео так і називається. Я там е, повністю описую. Е, можу тільки в двох словах сказати тільки те, що з Work Permit його продовжили. Є там певні умови, але не треба радуватися тому, що його продовжили, тому що, е, знаєте, деякі механізми з CUAET просто залишили, щоб вони працювали, але більшість механізмів закрили. І е, потрібно зрозуміти одну просту річ, що CUAET, як програма, вона закрита тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. От і все. Вона закрита, її більше немає, можна про неї забути. То, що деякі механізми, я кажу, деякі механізми просто працюють деякий час, Це означає, що Канада ще дала якийсь малесенький шанс тим людям, які ще не встигли приїхати. Тому що, на мою думку, трішки неправильно люди, які реально не могли виїхати з-під обстрілів, люди, які реально не могли попасти в Канаду і мріяли про Канаду, вони не можуть цього зробити, тому що вони не можуть виїхати. І, знаєте, самі, величезний процент, там, не знаю, скільки відкрито на даний момент, навіть не цікавився вже цифрами, ну, вони дуже великі. І з тих цифр типу, тільки приїхало тридцять процентів українців, дуже багато українців повернулося назад, дуже багато появилося хейта на Канаду. І от на цьому я хочу саме більше залишитися і свою увагу звернути саме на це. Тому що серед вас, хто зараз дивиться, є ті люди, які ще хочуть поїхати, є ті люди, які тільки приїхали, і є ті люди, які не знають, що робити, чи залишатися в цій країні, чи їхати їм назад. Ну, по-перше, до КУЕТ в Канаду було дуже тяжко попасти. Всім це відомо, треба дуже було багато затратно, дуже тяжко, і треба було, ну, понятно, все починати з нуля, ніякої підтримки, ніякої допомоги, ніякої одноразової допомоги, як в КУЕТ, ніякого одразу work permit, там спеціально по якихось програмах можна було попасти туристом. Я не знаю, як тут можна на чорно працювати. Тут дуже тяжко. І тут інший світ зовсім, чим Європа, зовсім інший світ, зовсім інша реальність. Ви навіть собі не представляєте, хто ще не в Канаді, наскільки тут все інакше. І Канада отримала дуже багато хейту. А чому вона його отримала? Тому що люди до КУЕТ свідомо готувалися не один місяць, хтось не один рік. І щоб попасти в Канаду, витратив реально багато коштів і свідомо йшов по якійсь імміграційній програмі і здійснював цю імміграцію. Що сталося з КУЕТ? Відкрили всі, хто хотів. Дуже багато таких наворочених навідкрили. Я там був директором, у мене там була фірма, у мене там ще щось було, ще щось, ще щось. А тут я приїхав в Канаду, і мені Канада Нічого не хоче давати, тільки дав одноразову допомогу, приходиться самому працювати, приходиться самому все починати з нуля. А я там був кимось, я там міг за пару грош порішати там любі питання, якщо ми говоримо про Україну, тому що е, все в Україні е, рішається, всі розуміємо чим, лиш е, рішається хабарями. Зараз, напевно, тяжче. Я не знаю, але я думаю, що все рівно ті хабарі вони залишилися, просто не на такому рівні, які були, тому що, можливо, трошки щось помінялося, можливо, взагалі помінялося в гіршу сторону. Я давно не був в Україні, десь, напевно, років три-чотири назад. І я поїхав, і коли був ковід, ну, кажу ковід, вибачаюсь, коронавірус, я їхав з Європи, і я вже давно в Європі був, але я їхав з Європи в Україну, і я наслухався, що є такі, як прокажений, що вертаються назад. Я вернувся, все, я сказав, що я буду життя своє будувати за межами України ще тоді. І коли появилась, почалася повномасштабна війна, всі згадали про тих українців, які вже до війни були за кордоном. І почали розказувати, що хтось кудись має повертатися, щось робити. Мені дуже шкода, що відбувається в Україні, мені дуже шкода солдат, мені дуже шкода дітей, жінок, всіх цивільних. Зрозуміло, що Рашка – це взагалі туфта повна, але ну, що я можу сказати, любі мої друзі, якщо, наприклад, е- така ситуація, і, на жаль, в Україні війна, на жаль, в Україні отака погана ситуація, і я її підтримую, і я вже наслухався ухилянт, ще щось, ще щось, мені без різниці. Я привик до того, що наша нація, не всі, але якась частина, шукає між своїми ворога, не просто не дивиться, де вороги серед тих Ц К, чи як вони там правильно називаються, серед органів управління, влади. Вони там не шукають зрадників, вони шукають між такими простими громадянами України.
Ви забули одне слово, яке ви завжди говорите всі, і хейтери, і не хейтери. Ми живемо в демократичному світі. І кожна людина вибирає собі, де їй жити і як їй жити. І Україна, на жаль, на жаль, крім того, що це моя батьківщина, і то, що вона мені взагалі нічого не дала, взагалі. Мені прийшлося ще в чотирнадцятому році виїхати з України. Прийшлося заробляти не в Україні, тому що е, така хороша держава, як Україна, мені нічого не дала. Е, мені, мене серце болить, що відбувається зараз в Україні. Мене розриває на куски за, за це, тому що якби не було, це моя ненька, це моя батьківщина. Я про це пам'ятаю, я завжди знаю, що я українець, я цим пишаюся. Отже, і, але що мені робити, я сам собі буду вирішувати. Тому що був коли, коли коронавірус, я повторюсь, я був е, прокажений, і всі, хто повертався в Євро, з Європи в гості е, додому, то ми були там прокажені якісь, ми були зомбі-апокаліпсис, і нас просто гнали з України. І я тоді зробив всі висновки. Це так, предісторія для хайтерів. Хоча їм, бар, знаєте, скільки не бив стінку, барану ніколи не докажеш. Але давайте про Канаду. Що сталося? Люди, які їхали сюди, до КУЕТ, вони були дуже сильно підготовлені, вони знали ціль, вони вчили мову. У нас люди, знаєте, приїжджають, а, ну і я не знаю, яка тут погода, я взагалі нічого не знаю, для чого мені знати? Я просто валю в Канаду, тому що я не дивився фільмів, і я в розових окулярах, і мені дуже круто, мені не потрібно взагалі розуміння того, що відбувається в цій країні, яка це країна, який склад. Я не буду вчити мову, я приїду, в мене все буде добре. І потім бум! Реальність зовсім інша. Зовсім кардинально інша реальність. Починають писати, я роботу шукав три-чотири місяці, я не знайшов роботу, Канада така погана, тут багато безхатьків, тут ще щось, ще щось, ще щось.
Ви не подумали, чому інші люди добилися тут? Дуже багато українців мають хороші статки, взагалі, дуже подивитися на канадців, мають хороші статки. І задати собі питання, можливо, в мені справа не в країні. Чому я не можу знайти за три-чотири місяці роботу? Можливо, в мені справа не в країні. Я дуже багато зустрічаюся тут зі своїми підписниками, і сімдесят відсотків моїх підписників, ну, понятно, що вони дякують за інформативність мого каналу, можливо, хтось там мені дякує, але більшість дякує. Я дуже дякую за те, що вони підтримують мене. Але сімдесят відсотків знаходить роботу в перших пару тижнів, максимум місяць. тридцять відсотків не знаходять. А знаєте чому? По одній простій причині. Я буду лежати місяць в готелі, відсилати резюме на пошти, не буду нікуди ходити, їх сам розносити, не буду шукати роботу інтенсивно. Мені ця робота подобається, мені ця робота не подобається. Ну, я отакий, я не хочу. І потім, е, то, що він просто лінивий, не, не хочу матюкатися, просто лінива людина, він не дивиться на це. Він не дивиться, що проблема в ньому, він дивиться, що проблема в Канаді. І е, дуже багато людей е, кажуть, що е, вона сіра, ще що, так, вона частково сіра, вона частково не така, як би хотілося нам е, бачити, порівнювати з Європою. Але тут інші поняття, тут е, е, люди рівноцінні, кожна людина – це особистість, ви в Європі цього ніколи не відчуєте. Люди тут не е, гоняться за статками, за чимось. Зроблю кружочок, бо доїжджаю додому маленький, щоб е, закінчити свою тему. Е, люди просто беруть і е, живуть. Вони не е, думають про свої статки, про ще щось. Е, вони думають, як прожити це життя так, щоб його реально прожити, а не проіснувати. Е, яка логіка в наших? Я вже в парьох е, відео це говорив, що своїх, е, що нас навчили так. Я збудував хату, замок, І подумав, о, на пенсії я собі там поїжджу десь, на моря, повідпочиваю. І потім сидить в хаті, ну практично всі так, у нас, на жаль, в Україні, сидять в хаті, в тих мурах, які набудували. Не мають уже ні копійки грошей, бо пенсія нульова практично. Вже все, сил немає заробляти величезні гроші. І все. І на цьому все, закі... все закінчується на цьому, розумієте? На цьому все прекрасно закінчується, на, на цьому просто закінчується оте побачення, оте все, що, знаєте, кажуть, що побачу, поїду. Ніколи такого в житті не буде. Якщо буде в, в одного-двох процентів, якщо за молодості доб'ються чогось. І мій висновок: не потрібно винити країну, то що, вибачте за а, таке жорстке слово, за те, що ти баран, не потрібно винити країну. За те, що ти не можеш в житті ні хрена добитися, не потрібно винити цю країну. Треба подивитися на себе і проаналізувати, що в мені не так, що я роблю не так, і чому так відбувається. Оце саме найголовніше, що потрібно зрозуміти. І висновок, я от півтора року в Канаді, я жалів, що я сюди приїхав перших місяць часу, тому що я не усвідомлював, яка ця країна. Чим більше я тепер тут знаходжуся, чим більше я бачу можливості в цій країні, чим більше я розумію, що я тут більше реалізую себе, чим в Європі, що Європа застаріла, і що я буду там просто іммігрант, а тут я буду особистість людина. Оце найсаме головніша тема сьогоднішнього відео, що я хотів донести. Кому таке пасує, приїжджайте в цю країну. Хто думає, чи залишатися, хоч трішки у вас серце підказує вам залишатися, пробуйте залишайтеся. Не робіть поспішних висновків, не робіть тупорилих висновків. Як кажуть в Канаді, no rush. Просто спокійно проаналізуйте, поживіть, подивіться. Я всім бажаю добра, я всім бажаю мирного неба, я всім бажаю, щоб ви берегли себе, щоб ви берегли свою родину, щоб ви були в безпеці, щоб у вас було здоров'я. Так що до наступних відео, друзі, з кимось зустрінемося в Канаді, а з кимось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі. Дякую, що переглянули це відео.